Одинадцятий телеканал підписав меморандум про співпрацю з Ен Те У «Дніпровська політехніка». Тепер студенти зможуть навчатися у редакторів, ведучих, режисерів, операторів провідного медіа області, а також працевлаштуватися після вишу. Водночас така співпраця з молоддю – це можливість розвитку контенту для соцмереж. Адже зараз головна стратегія одинадцятого каналу – це створення продукту телевізійної якості з діджитальним форматом.
Півтори місяці тому ми зустрілися з паном ректором, надихнули один одного купу різних проєктів і зрозуміли, що наші команди схожі великим бажанням розвиватися, бути сучасними, бути драйвовими. І ми вирішили об'єднати наші зусилля.
Підписання договору меморандуму з потужним медійним каналом, який має свою благородну історію, позитивної комунікації із суспільством, коректного висвітлення, підкреслення подій, взагалі відкритість, прозорість нашого суспільства – це про наших партнерів одинадцятий канал.